Чи бувало у вас таке, що ви довго винашували якусь ідею, або у вас було подавлене бажання, і коли ви собі це дозволяли там щось придбати або зробити, то ви відчували прилив енергії, радості такої, навіть ясності? Ці внутрішні заборони, обмежуючі переконання, вони блокують ваш потенціал. Через це ви можете відчувати упадок сил на початку дня, хоча тільки прокинулись, демотивацію, коли нічого не хочеться робити, бо енергія заблокована. Коучинг якраз дозволяє усвідомити ці блоки внутрішні, обмежуючі переконання і трансформувати їх, тобто змінити ставлення до них як до такого, що існує тільки в вашій уяві і нічого спільного з реальністю не мають. Запрошую вас на коуч-сесію, де я допоможу вам усвідомити ці блоки, обмежуючі переконання, і почати досягати ваших цілей.